Привіт усім! Сьогодні приготуємо колдуни. Це смачна страва з фаршем і овочами. Але спочатку підпишіться, щоб не пропустити слідуючі цікаві і смачні рецепти. Поїхали! Беремо триста грам муки, розбиваємо одне яйце, трішечки солі, десь приблизно дві ложки столові олії.
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
Замішуємо тісто теплою водою.
今日も自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと日々の小さな幸せ
Підсипаємо мукою, викладаємо тісто
選ぶように耳は閉じた。
і гарно вимішуємо.
エスエヌエスのおかげで幸せの種を植える。エスエヌエスのせいで言葉の時に触れる。
Гарно розкачаємо тісто. Розкачала кругле тісто, змащую його олією. Викладаємо фарш на тісто, гарно його розправляємо. Посипаємо тертою морквою, дрібно порізаною цибулею,
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
свіжим зеленим укропчиком.
自分らしくご機嫌に過ごしたい。
Скручуємо тісто рулетиком.
会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶよう に耳は閉じた。
Виходить як довга ковбаска.
エスエヌエスのおかげで幸せの種を
Ріжемо кусочками діаметром десь три-чотири сантиметри.
エスエヌエス言葉の時に触れる。
В каструлю лиємо олію, даємо порізану дрібненько цибулю, натерту моркву, порізаний зелений укріп. Залишаємо трошки тушкуватися. Додаємо червону паприку, чорний молотий перець, сухий часник, вегету. Добре все вимішуємо і ставимо зверху наші кусочки колдунів.
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日自分らしくご機嫌に過ごしたい。
Заповнили ось так всю каструлю.
日々の小さな幸せ。
Заливаємо водою, щоб закрило все тісто десь вище на два-три сантиметри. Додаємо приправи, накриваємо кришкою і залишаємо варитися десь приблизно півгодини на малому вогні. Потім в кінці додаємо сливки або сметану, посипаємо все тертим сиром, накриваємо кришкою і ще залишаємо дійти п'ять хвилин. Ось такі в нас вийшли колдуни, дуже смачні і соковиті. Запах неймовірний. Смачного!